Я вас вітаю, ви на каналі Костянтин Грубич, і ось е, моя така перша експедиція в цьому році спеціально для YouTube каналу. Це село Кухарі, така красномовна промовиста назва. Київщина, північна, е, Полісся. Так символічно кухарі для кулінарного YouTube каналу. Згадаю, що первісно я задумував свою роботу на YouTube як для гастрономічних тем, але війна все змінила. Пан Василь, як ваше прізвище?
Вітаю. Венгльовський.
Венгровськ. Це ви отець, правильно?
Так.
Мені про вас казали.
Дякую, дуже приємно.
Казали. І куди ми зараз йдемо, пане Василю?
Ну, йдемо, він наш парафіянин і учасник колективу нашого Анатолій. Молодий хлопчина, двадцять три роки, дуже активний.
двадцять три роки.
Та, але, але дуже хазяйновитий, готує,
Дуже готує їсти смачно. І, і полюбляє готувати торти.
корову тримає, індики тримає, готу, готувати любить.
Але ж назва така в селі Кухарі.
І дуже,
Як я, як я раніше сюди не добрався? Це чи, чи, звідки т, т, такі ноги ростуть з такою назвою?
ну, те, що ми читали, бо ми ж теж не місце.
За легендою, да.
Ну, хай за легенду, бо історик дуже.
Ніби е, тут жив, проживав кухар князя, а правда невідомо якого, можливо, Володимира. І він, ну, тут ніби оселився і проживав.
Ну, а зараз подивіться, це сніг, це ж начебто як на удачу, правильно?
Віримо, що так.
То, то тут, тут у вас ці рашисти були?
До перемоги. Були. Ось, о, сільська рада, ми будемо проходити.
Так, тут сімдесят відсотків села знищено.
І водонапірна виш. Це вони зруйнували. Ну, багато.
Вже багато будівель полагоджені, а тут було набагато страшніше виглядало, коли ми повернулися.
Ну, ми дві неділі пробули в окупації, тоді ми виїхали, потім добрих ще дві неділі були дуже запеклих боїв, багато полягло наших хлопців.
Ага, їх звідси захищали.
До речі, такий цікавий факт, я сам з Івано-Франківщини, і мій колишній товариш, на роки два-три старший, який вчив мене на гітарі грати в, ну, в юності, коли ми виїхали, він тут загинув. І я цього не знав. Це я тільки тепер узнав. Руслан, у нього позивний маестро з Снятинщини.
Ага. І, і, і в мене позивний придумали маестро, коли я в війська їздив.
І він... Бережний його фамілія, ну, прізвище.
Ви, ви, ви уявляєте? А багато тут людей загинуло?
Ні.
Ну, солдат чимало загинуло.
Да, солдат багатенько.
Тільки у нас за нашим селом є Слобода Кухарська, то там вісімнадцять солдат загинуло в один день. Ну, ну це не точна дата, це тільки
Тут десь до ста чоловік, ніби як говорять.
Так що ми вже до хати цієї підходимо?
Ні, ні, ми ось сюди це їхнє подвір'я. Бачите, це поруйновані були, ну, пошкоджені хати.
А ось сільська рада була.
Це оце залишки, тобто нічого немає вже.
Так. Ну, це вже прибрали, але це була будівля, що її фундамент, і біля неї водонапірна башня. Ну, якусь бомбу, авіабомбу.
о дванадцятій годині ночі.
Чи бомба, чи ракета.
Тоді була проблема з водою, бо це ж по, ці, по цілому селу практично вода.
Зникла вода.
Оце, бачите, дахи це відремонтовані вже. Це те, що було пошкоджено.
І цей будинок був пошкоджений.
Ну, а ви два тижні все пробули, так?
Так.
Ну, да, ми не встигли виїхати, два,
У підвалі сиділи.
Угу.
дві неділі в підвалі.
У нас там будинок є двохповерховий, ми проходили повз нього. І знизу підвал.
Це оцей хлопчина, до якого ми йдемо, це його дядька, вони живуть разом. Це їхня хатина, яку вони теж ну, будували в цьому, тому році.
Вони планували сюди переходити цього року.
Так оце ми зараз ми вже прийшли?
Ну, ми чуть-чуть далі, у них є старенькі.
Вони живуть у старій хаті, бо ця...
Ну,
А, тобто ми в цей двір заходимо?
Так.
так, чуть далі.
Ага.
Але ця теж пошкодилась, тому вони не змогли завершити. Бачите. Дивіться, під ногу тут коріння було.
Ну, мін немає.
Ну, немає правіше.
Ні-ні, нема.
Тоді. Ну, тут дуже сходжено переходжено.
Ви знаєте, Олесю і Василю, що мені здається, що це вже, вже ролик є один, поки ми сюди дійшли. Щоб його не, не змішувати. А, а, що, а що нам, як звати хлопця?
Анатолій.
Анатолій.
А на, що нам Анатолій буде показувати? Не знаєте?
Ну, секрет, мабуть, що був.
А він
Так, він.
Інтрига.
<laughs> Так, він
ледь не пройшов.
Тримаємо. А ви з Прикарпаття в Поліссі, як ви тут вжилися?
Ну, я. Ну, нормально. Сподобалось.
Україна всюди
Так, давайте прийду, бо собака така.
рідна.
Заходимо, господар зустрічає.
Де, де, де?
Ось.
Де той Анатолій?
Ось він.
О!
Заходьте.
Добрий день. Нічого, що я вже, що я вже записую.
Добрий день.
Я Костя.
Толя.
Толя. Слухай, сказали, що, що ти як то молодий, але вже бравий. І любиш дуже готувати.
Ну, є таке, є.
Є таке. А прізвище твоє як?
Прудіус.
Прудіус. О, це таке щось, щось таке німецьке чи, чи звідки?
М,
Він ж з Радомишля сам, так?
Ну, там греки трохи підмішані.
Ага.
В Одесі багато прудіусів.
Слухай, Толік, а це, це велика та таємниця, що ми будемо готувати?
Ні, невелика.
А що?
Сирну бабку будемо готувати.
О, мені казали про налисники. Ну, сирна бабка по, по кухарівськи, так?
По-кухарівськи, по-сільському, по-домашньому, по-своєму.
По-домашньому теж. Ну давай, давай скажемо так, що це вже буде друга серія, бо ми поки йшли сюди, і ми вже стільки тут наговорили всякого різного з, з моїми новими друзями, що от той, хто підпишеться на канал, зайде на наступний ролик, подивиться, що нам Анатолій Продіус покаже, тому що сирна бабка по-кухарівськи, це я вважаю, що це буде, ну бомба зараз не можна говорити, да, таке слово?
Ну,
Бомба-ракета. Ну, унікальне явище, правильно?
Ну, ті люди, які куштують, то кажуть, ми такого ще не знали, щоб і хлопець жив у селі, ще й готував.
Все.
Ну, для мене до це, для мене це, ну, звичайно, бо я так завжди жив.
Молодий хлопець.
А люди цього не бачили.
Так, ми знімаємо своє взуття і іде.
Ні, не знімайте.
Не знімайте все.
Не знімайте.
А те, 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 що буде далі, от, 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 от. А ну повертається, бачите, яка машинка. А те, що буде далі, ви обов'язково пока... по... я обов'язково покажу на каналі Костянтин Грубич. Леся скаже, підписуйтеся на цей канал.
Підписуйтесь на канал, буде цікаво.
Правильно, до зустрічі, бувайте.